Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні добралися ручки ще до однієї зони. Осіння пора, середина осені, і хочеться доробити те, що можливо ще зараз зробити і встигнути зробити. Чому мій садок переробляється? Ви задаєте такі питання, питаєте, чому я не планую все заздалегідь, а неможливо в моєму випадку все спланувати заздалегідь, бо рослинки у мене були і є, а саду не було. Мені довелося швидко переїжджати зі свого старого саду разом з рослинками. У мене була одна весна на цей випадок. Весни у нас достатньо рано починають досить спекотними бути, і тому потрібно було швидко-швидко всі рослинки сюди перевести до нового саду. У кожного своя доля, у мене також є якісь свої несподіванки. Тому, бачите, скільки хвойних рослинок, і це ще не основна кількість. Все це перевозилось, висаджувалось, висаджувалось взагалі-то в пусті місця, а і, або там, де ми їх швидко створювали. Бо тут було дуже багато зарослей диких дерев, порослі, всілякої, всілякої. Я неодноразово це повторюю в кожному ролику, напевно. Все це довелося розчищати і хоч кудись все це висаджувати. Дуже багато рослин ми перевезли. В принципі, мені вдалося всі свої рослинки зберегти, і навіть в мене часу було трошки більше. Ми дві весни витратили на те, щоб і одну осінь на те, щоб перевезти всі свої рослини зі старого саду. Мені це все це вдалося, я дуже задоволена. І тепер маю можливість просто це все більш-менш організувати і скомпонувати. Ділянка дуже велика, я не ландшафтний дизайнер, і спроєктувати все це одним махом я не можу. Тим паче у нас сад зі схилом, і на малюнку, на листочку це може виглядати одним чином, в природі, на місці вже це зовсім по-іншому виглядає. І не все це можна висадити на ті місця, які можна розчертити на папері. Тому що якщо, наприклад, я знаходжу місце на папері, то я приїжджаю, в цьому місці у мене або, ну, може бути, отакий схил, на якому нічого не посадиш. Ну, ось так. Ну, в цих місцях важко щось висадити. Треба, звісно, рівняти, робити підпірні стіночки, десь підмощувати якісь камінці, щоб не спливав ґрунт. Ну, а ця зона взагалі-то була спроєктована зовсім по-іншому, бо тут зростала велика верба, яка давала затінок на всю цю зону. І, звісно, рослинки підбиралися таким чином, щоб верба або прикривала їх, але або о, ті рослинки, які потребували більше сонячного світла, і там, де гілля верби не доставало.
Вербу нам довелося прибрати. Це дерево, яке, по-перше, зростає дуже високим, і воно дуже потужне, і почало руйнувати дахи оцих будівель. По-друге, вона дуже багато сміття від неї, це листя, яке роздувається по всьому подвір'ї, це гілля. Вона е, дрібненькі гілочки скидує, вони також по всьому подвір'ю розносяться вітром, і все це негарно виглядає, дуже сміттєво. Звісно, якщо це посадити в дальній куток саду, то, я думаю, верба буде доречна. І вона доречна також в великих садах. Стримувати таке дерево постійно це просто неможливо і, напевно, і не потрібно. Вона красива в повному своєму зрості. І ще одне дуже важливе питання – це верба, вона була в такому віці, що вона вже квітувала. Оцей весь пилок розносився по всьому подвір'ї, я алергік і не можу працювати, і не можу знаходитись в тому саду, де отакий пилок від верби. Дуже я негарно почувалася. Тож, враховуючи всі плюси і мінуси, нам довелося її прибрати. Але відкрилися ось такі будівлі, і їх треба було якимось чином ховати, тому вже тут декілька рослин висаджені, висаджені хвойні, які будуть прикривати і влітку, і взимку цю зону. Для декоративності ґрунту тут висаджені хости, я їх дуже полюбляю. І е, дійшли руки також все ж таки, що зробити тими, з тими рослинками, які потребували затінку і були висаджені, коли росла верба. А зараз е, все ж таки вони потребують і розподілу вже, бо це багаторічники, їх треба ділити через три-п'ять років, і також перемістити зовсім інші місця, більш тіньові, бо тут зараз дуже багатенько сонечка. Хвойні, вони більш пірамідальної або колоновидної форми і розлогої тіні тут не будуть створювати для моїх багаторічників. А тут в мене висаджені арункуси. Їм все ж таки краще бути в затіночку або на півтіні, на сонці вони горять. Горять ось таким чином. Хоча навесні це дуже все гарно виглядає, і дорослий високий арункус може швидко створити мені ширму і закрити оцей паркан. Тож зараз я його обрізала, викопую, дороблюю підпірну стіночку до паркану одну і, можливо, встигну сьогодні і там щось зробити. Ну, тут мені дуже скоренько треба все це зробити, бо треба висадити сюди хвойну рослину, бо проміжок поміж туєю і тисом досить великий у мене буде. Тож треба працювати, поїхали.
Тут схил дуже великий виявився, тому потрібно було або в два ряди класти каміння, або велике каміння, якого у мене не було. Були невеликі камінці, тому довелося робити навіть три таких траси, сходинки, в яких будуть розташовані рослини. Дуже важко працювати, бо хоч у нас і пройшов дощик, але земля промокла десь на чотири сантиметри. Це був перший осінній дощик. Рослинки хоч і гарніше почуваються, але все одно треба все проливати, при посадці тим паче. І копати дуже важко землю, бо дуже-дуже суха, тільки зверху трошки-трошки волога. Щоб зрозуміти масштаб цієї переробки, так і не зрозумієш, тільки ось накопала величезну кучу землі. Тут десь дві тачки землі. Це все вирівнювався ґрунт в цих місцях, але, бачите, я не доробила, тут не з'єднала з тією підпірною стіночкою маленькою, бо просто в мене немає сьогодні каміння. Треба швидко висадити рослин, поки є погода, а землю можна прибрати і каміння викласти навіть наступного року. Тож, зробили як є, і треба швиденько-швиденько садити, бо вже темно, вже скоро зовсім стемніє. Вже висадила дві хвойні рослинки сюди. І знаєте, дуже мені подобається, що ці рослини прикрили частину каміння, і вже не так це важко виглядає. Вивезли сюди, звідсіля, вірніше, дійсно дві тачки не садових, а будівничих таких тачок землі, дуже багато. Ще скільки вивезеться, не знаю. Так, ось такий гарнюній, величезний у мене тут кипарисовик. А далі я посадила ще один, це придбала в цьому році у Бережнюків. І я сподіваюся, він швидко наросте, бо приріст одного року в нього такий величенький. І мені подобається, що цей колір набагато зеленіший, цей більш такий сизо-блакитний. Підсадила декілька гейхер, вони в мене були в горщиках, дуже просилися в ґрунт, хай поки тут поживуть. Подивлюсь, як буде далі. І тепер я хочу прибрати оцю манжетку. Вона гарно виглядає все ж таки більш в затіночку. І я не хочу тут мати таких багаторічників, які потребують обрізки суцвіть, сухого листя. Мені хочеться більш стабільну тут композицію. І також доведеться прибрати цей барбарис, бо що мені не подобається? Мені не подобається, що тут дуже багато дерев, які мають колоновидну форму крони. І хочеться мені прибрати і, звісно, Першим піде барбарис, бо, наприклад, дерен я вже прибрати точно не зможу. Я можу його тільки трохи пристригати, хоча ще питання, чи потрібно це. Я думаю, що тут треба щось кулясте хвойне висадити. Ну, отак взагалі виглядає ця діляночка. Позаду у мене ростуть вже хости. Це будуть хости, які е, великі за розмірами, велике мають листя і висоту кущиків також. Тепер мені треба щось придумати, щоб влітку прикрився оцей кипарисовик, бо тут, бачите, така ще пуста місцина. Мені хотілося б сюди висадити ґрунтопокривний ялівець. Напевно, він тут і буде, але поки не піднімуться позаду рослинки, мені потрібно чимось притінити цей кипарисовик. Ось уже так сформувалося. Зараз я не буду досконало вам перечисляти, які тут рослинки зростають. Я думаю, що навесні ми ще пробіжимося не один раз і з назвами рослин подивимось, я вам розкажу і підпишу всі ці назви. Зараз, якщо ще встигну, то приберу барбарис. Ну все, барбарис і манжетку я прибрала. Тепер в мене тут зростає композиція з хвойних та листяних рослин, а не багаторічників. Що кулястого я сюди підсадила? Я сюди підсадила ялицю нана. Ось така соковита хвойна рослинка кулястої форми буде зростати. І тут ще така пуста місцина була. У мене була спірея, яку я не знала, куди висадити. Це Sparkling Champagne. То я думаю, що тут їй поки буде гарненьке місце. На цьому я завершу сьогоднішній день, сьогоднішні пересадки. І вже в наступних відео буду показувати, як я вирішу питання з цією зоною. Тож, до нових зустрічей. Рада новим підписникам, рада вашим коментарям. До побачення!